Послання тисяча триста тридцять три. Мої віддані висвячені слуги, які залишаться вірними моєму слову, піднімуться і поведуть вас. Середа, четверте березня дві тисячі п'ятнадцятого року Божого, двадцять два дванадцять. Моя ніжно улюблена дочко, в той час, коли людство потребує мене найбільше, мій голос є пригнічений духом темряви. Йде запекла духовна битва, яка ведеться моїм царством проти сил Злого Духа. Однак багато людей є несвідомі цього факту, тому що дух зла вливає нове фальшиве вчення, яке, на перший погляд, виглядатиме популярним, бажаним, довгоочікуваним та схваленим тими, які стверджують, що проповідують моє слово, але які не належать мені. Злий дух є обережним, хитрим та підступним, і тому, коли його слуги представлять вам новий підхід до мого вчення, ви можете бути певними, що це буде обгорнуто в гідний подиву спосіб, так що виглядатиме цілком прийнятним. Сила моїх ворогів придушує віру мого народу, який не бачить перед собою того, що йому підсовують. Плутанина не походить від мене, моє слово ясне, моє вчення нескінченне. Людство прийняло гуманізм та атеїзм як замінник мене. Мене ж відкинули, а моє слово є терпимим лише частково, в той час як решту частин було перекручено, щоб пристосувати їх до потреб грішників, які хочуть виправдати свої провини. Вони можуть виправдовувати єресі поміж собою, але я є всевидячим і судитиму християн відповідно до того, в який спосіб вони відкинули моє слово, і за прийняті ними вчинки, які є проти мене. Християни у світі піддаються швидкому відторгненню суспільством і терплять великі труднощі через ненависть, яка існує у світі щодо мене. Мене зневажають ті, які колись мене знали, але тепер відкидають мене. Мене ледь терплять ті, які знають, ким я є, але які відкидають деякі частини мого вчення, тому що правда для них є невигідною. Багато людей під час мого перебування на землі цуралися мене, а особливо ті горді душі, які керували моїм стадом у святинях. Вони проповідували Слово Боже, але не любили слухати правду з моїх уст, з уст правдивого Месії.
І зараз є невірні мені служителі, які не дотримуються правди. Багато з них більше не приймають моє святе слово, яке подібне до джерельної води і залишається криштально чистим. Вони замулюють ту воду, яка виливається через Святого Духа, і невинні душі питимуть її. Правда буде спотворена, і багато людей будуть примушені проковтнути вчення темряви, яке сяятиме яскраво, як блискуча зірка. Це нове фальшиве вчення не матиме нічого спільного зі мною. І лише ті, які вірять у святе Євангеліє, і ті, які відмовляться відступити від нього, знайдуть вічне життя. Я прийшов, щоб принести вам правду, щоб врятувати вас, а ви розіп'яли мене за це. Однак через мою смерть на хресті я переміг смерть. Все, що я зробив, було зроблено для вас, і все, що походить з моєї перемоги над смертю, є вашим. Життя тіла стає вашим, коли ви вірите в мене, а ваша душа житиме вічно. Якщо ви відкинете мене перед моїм другим пришестям, тоді ви не будете готовими прийняти мене. Якщо ви приймете брехню, хоч вже знаєте правду мого слова, то ви впадете у відчай. І тепер я маю бути розіп'ятий ще раз. І цього разу не буде жалю за моїм тілом, моєю церквою, бо ви покинете мене аж до того часу, коли я прийду у великий день. Я буду забутий, а самозванця будуть обожнювати, поклонятися і вітати як царя, в той час як я лежатиму в стічній канаві, і мене топтатимуть. Тільки завдяки силі Святого Духа мої правдиві послідовники будуть здатні вистояти в цій битві за душі. І я даю вам зараз усі благодаті, щоб відкрити ваші очі на правду і не допустити, щоб ви впали жертвою обману. Мої вірні висвячені слуги, які залишаться вірними моєму слову, піднімуться і поведуть вас дорогою правди. Ці мої хоробрі висвячені слуги отримають надзвичайні благодаті, щоб допомогти християнам чітко побачити різницю між добром і злом. Будьте мужніми і знайте, що в даний час ці благодаті виливаються на цих моїх слуг, бо без їхнього керівництва вам було б важко проголошувати правду.
Я люблю вас усіх, я ніколи не покину вас. Я притягую вас до себе і заохочую відмовляти мої молитви Христового походу, щоб отримати необхідне благословення для подорожі, яка на вас чекає. Святий Дух спочиває на вас, і ви будете сповнені кожним можливим даром для підтримки вашої відданості мені. Завжди звертайтеся до мене по допомогу, щоб отримати мужність, силу і здатність ставитися до ваших ворогів з любов'ю та співчуттям, що є необхідною умовою, якщо ви маєте стати моїми правдивими учнями. Любити моїх ворогів, однак, не означає приймати єресь. Прошу вас також відмовитися від участі у будь-якій мерзоті в моє святе ім'я. Проголошуйте моє слово, немає ніякої необхідності захищати його. Ваш улюблений Ісус Христос, Спаситель і Відкупитель всього людства.